Ми зараз направляємось на позиції десантників 79-ї бригади. Це район Красногорівки. Там зараз ведеться активні бойові дії. Нещодавно українські військові звільнили позиції, які були захоплені російськими підрозділами ще з 2014 року. І російські військові активізувалися на цьому напрямку. На позиції розрахунок 105-мм гармати майже беззупинно веде вогонь. Артилерист В'ячеслав споряджає снаряди один за одним.
Ну, можно и 100, можно и 150 за смену, за сутки. Смотря какие продвижения будут с той стороны. Если там сильно атакуют, значит, можем поработать хорошо.
Добре, це як зараз.
Трішки сложнувато, трішки багато снарядів випускаємо. Ну, то есть противник лізе, треба відбивати, ну багато сильно стріляємо. І вони лізуть і лізуть, там, ну, по ним стріляєш, одних ложиш, а ззаді них лізуть зразу другі. То есть вони як будто якісь зомбі. Не знаю, як по-другому їх назвати.
Заступник командира підрозділу Богдан показує, куди б'ють українські артилеристи.
Відповідно, зараз ми бачимо позиції противника, по яким ведеться вогонь з даної гармати. Відповідно, система окопів противника, перекриті щілини, вогневі точки, от видно, обложені мішками. Згорівша російська техніка, до речі.
Там 4 танки, да?
Да, 4 танки. Гарно попало декілька снарядів. Противник зазнав втрат в живій силі. Декілька осіб було поранених.
Ці позиції російських військ поряд із окупованим Донецьком. Саме там українським підрозділам вдалося прорватися та звільнити частину території, захопленої ще з 2014 року.
Було прийнято рішення для покращення тактичного становища деяких підрозділів нашої бригади відсунути противника в бік Донецька. Була продумана, ретельно продумана операція з застосуванням артилерії, застосуванням бронетехніки, з застосуванням заходів розмінування мінних полів противника, з застосуванням імітаційних дій, які ввели противника в оману. І завдяки добре спланованій операції було захоплено кілька позицій, які ворог утримував, починаючи з 2014 року.
Тепер російські сили намагаються повернути ці позиції.
Противник застосовує проти наших військ дрони камікадзе дуже активно, палить наші позиції. Крім того, застосовує танки камікадзе, бронетехніку, напхану вибухівкою, яку пускає на наші позиції.
Після дронів камікадзе починаються штурми. Українські артилеристи не підпускають російську піхоту, тому ця гаубиця майже не замовкає. Зненацька стає чути, як летять снаряди в бік українських позицій.
О, мимо, но зараз десь тут ляпне. Ворог по нам, походу, чи питається нас засікти, чи може, ну ні, навряд ли він засік. Якщо б він засік, уже б ближе лягало. А так він просто примерно розуміє, з якої сторони, бо вже це не перші прильоти. І питається на заборону, називається так, на заборону, примерно знає де і примерно туди стріляє.
Але у відповідь на вогонь на заборону розрахунок цієї гаубиці відкриває загороджувальний вогонь, щоб підтримати свою піхоту. Андрій Кузаков, Микола Рищенко, Олексій Палій для Радіо Свобода.